Фух, всім привіт, друзі. Ми сьогодні з Артемом Горбачем устроїлися рятувальниками.
Рятувальниками.
Так. Так я ж таки сказав рятувальниками. Так,
Поїхали до цього.
Да, тут вже вдарило.
Ну, да. Братан, там горить, там горить.
Можна було не казати, я побачив. Так, за обломком не приїдеш.
Може, пішком просто вийти.
Я знаю. Зараз беремо огнетушитель. Так, Діма горить. Потрібно його тушити. Так. Так.
Так, вроде все.
Так, не горить. Ну що, ого.
Прилюдо.
Ну поїхав. Давай лучше зараз зайдемо сюди.
Давай.
Почекаємо трохи.
Я вроде поки не летить.
Да йди сюди.
Постоять чекав.
Друзі, пройшла вже година, ми тут сидимо і вже летить.
Ну так. Я поки не бачу.
Так. О! Добре, що ми там не були.
Братан, сюди влетіло.
Добре, що нас тут не було.
Да. Тут дырка.
Добре, що нас тут не було.
Братан, сюди летить.
Ну я провірю. Оп. Так це ж як його, воно не должно якби ламатись.
Сейчас надо мной пролетіло.
Понятно.
Так,
Ух ти ж. Ух ти ж.
Походу в магазин летів.
В завод. На заправку та в завод. В завод і на заправку.
А, ну я сейчас приеду. Я сейчас приеду. Я пока на заправку.
Я уже тут. Так, ну, заправкой все спокойно пока все окей. Ну, я не думаю, что.
Ух, ё-моё. Братан,
Где уже?
Ух ти ж. Братан, просто сідай до мене. Ух ти ж. Поїдемо подивимося, що там у селі. Головне, щоб ніхто не постраждав. Не постраждав. Друзі, пробачте, що так їде машина. Просто після доща грязь. Ми перед відео йшов дощ. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куди ж занесло? Ладно, поїхали в город. Ну, вроде бы ж нічого тут. Так,
А, там вот.
Братан. Ух ти ж, ё-моё-ё-ё-ё-ё-ё. Ми чуть не перевернулись.
Бач, хід біля нас.
Ух ти ж.
Лягай!
Ух ти ж. Як добре заліг. Уй, прилетів точніше.
Подожди, там горить. Там горить дом. Вставай. Тушим. Быстрее, пока сюда не шел.
Так, друзі. Тут у нас капець происходит. Так, я на чердак.
Так.
Ну все.
Так, всё.
Ух. Близько, близько.
Ракета. Ух.
Ух.
Завод. Братан, поехала пока это завод.
Завод. Поїхали. Ух ти ж. Та чого не робить?
Завод хорошо
Ух. Да ж. Я не пойму, що вам цей завод зробив, що ви по ньому шпуляєте так? Зараз почекай.
А, тут машина.
Почекай, да почекай ти. Сиди в машині.
Чекайте. Ой.
Вот там ракета.
Братан, блін. Машина.
Над нами.
Понятно.
Горить там, там два дома горить.
А чому, як ми уїхали оттуда, вона починається горіть? Короче, ладно, пофіг на машину, пішочком підемо. Якщо ми не вспіємо, іще третій дом загориться.
Так, я перший потушив. <gasps> Дивись, тут горить.
Де?
Ну, горіло. Ну тут як його горіло. Таке, укриття горіло. Тушимо.
Так. Ой.
Вон. Третій дім нічого не горить. Я сейчас потушу.
А!
Очень хорошо пойду далі.
Братан, туши, короче, тут, я на завод. Аж сюди криша прилетіла.
Так, я вроде дім потушив. Все.
Ти там дома даже починив?
Тут вроде все.
Так. Нажимаємо на зелену кнопочку. Відкрилось. Угу. Ух.
Ой.
Нічого не горить.
Ух. Фонарик.
А чому?
Ці фонарі довго не включаються, дуже падають. Так, нічого не. А, горить, горить. Біжить тут.
Братан, щас їду. Тобто зараз їду.
Ой, сюди ще.
Зараз їду, зараз їду.
Ще. Фух, збоку.
Ух. Ой. Зараз. Та ну чому так? Господи, я не люблю, коли прилітає. Ух.
Тут в два дома вже прилетіло.
В один.
А то не було.
Так.
Не, ну да, ладно.
Як одна ракета зразу на два дома прилетить? Друзі, ну я тут думаю, поки що ми вже будемо заканчувати відео, тому що тут капець у нас вже происходит, ми це тушити будемо десь цілий день, годин 10, 12 там. Так що, друзі, до побачення, будьте обережні, коли чуєте тривогу.
І не ігноруйте тривогу.
І не ігноруйте, коли літають дрони.
І тривогу.
Тривогу я вже сказав. І ракети там. Даже якщо ви побачите обичний літак, то може просто бути літак, який збрасує бомби, міни. Ось, ну, ми тільки що там, як я був на заводі, ой, я бачив обичний літак, і я побачив, що з нього щось летить. А то хоча був не військовий, а обичний. Коротше, любий літак може збросити бомбу. Ну що ж, друзі, з вами був Play games465. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Всім до побачення! А ти що тут забув? Куди? Мене заказували ракети. Оп. Прилетів. О.